Натискаючи ось на ці плюсики, або ось сюди натискаючи та утримуючи, обираємо «Додати до розповіді», обираємо з галереї відео чи фото, зменшуємо чи розтягуємо жестами. Щоб написати слово, натискаємо на ці літери, пишемо. Колір можна обрати, натискаючи на кольорове коло. Ось варіанти кольорів. Також змінити колір або шрифт, натискаємо на це кольорове коло, і воно змінюється шрифтом або кольором. Тут змінюється виділення шрифту, а тут анімація шрифту. В кожному шрифті своя анімація, виділення змінюються в залежності від шрифту. Натискайте, обирайте, пробуйте, змінюйте, і ви все зрозумієте. Коло з такими зірочками, де можна обрати фільтр. Прокручуємо, обираємо, дивимось, як фільтр змінює. Є більш активні фільтри ось такими зірочками, є менш помітні, де змінюються тільки кольори, які загружаються швидше, інші довше. Ще є такі ось наклейки, якщо натиснути на ось це коло. Тут можна написати те, що ви шукаєте, ключове слово, і вже обирати, натискаючи на те, що вам сподобалось. Також, натискаючи на ці наклейки, можна обрати, якщо повернутися назад, обрати музика. І ось тут вже зверху писати, шукати музику, яка вам подобається.
Натискаючи на трикутничок, вмикаємо музику.
Ready? Let's go.
Натискаючи на назву, додаємо в свою історію. Прослуховуємо, обираємо.
And it's a beautiful day. And it's a beautiful
Також можна обрати, як це буде виглядати. Так, так. Ось знизу кружечки ви обираєте. Також можна пересувати в самої історії або взагалі викинути за ось так. Або зовсім. Якщо не хочете, щоб було видно. Це варіант, якщо з галереї. Можна ще знімати на фронтальну або основну камеру. Ось, наприклад, обираєте варіант «Вільні руки». Ось бачите список з лівої сторони. Обираємо «Вільні руки» і при натисканні буде записуватись відео. Оберіть те, що будете знімати, ще можна ось фільтри обирати, фільтр, який хочете, якщо взагалі хочете його використовувати. І натискаємо «Вмикаємо», коли хочемо вимкнути, натискаємо «Відео припиняється». В правому верхньому куточку є такі три крапки, натискаючи на них, можна побачити ще дві функції – малювати та зберегти. В правому нижньому куточку нажимаємо на три крапки, бачимо меню «Видалити», «Зберегти відео», «Надіслати», «Поширити», «Копіювати» і так далі. Обираємо, якщо нам треба щось з цього налаштування. От, натискаючи сюди, додаємо у вибране вже існуюче або створюємо нове вибране. Пишемо назву, яку обираємо. Додати. І переходячи в свій профіль, ми вже бачимо, що в нас з'явилось нове актуальне під назвою для відео. Натискаємо на нього, трішки утримуючи, поки не з'явиться ось це. Натискаємо «Редагувати». Тут можна редагувати назву. Ось я видаляю та пишу нову. А натискаючи на "Редагувати обкладинку", можна змінити обкладинку, переміщати, збільшувати, зменшувати або, натискаючи на малюночок зліва, обирати з галереї. Якщо нам це актуальне вже не треба, ми натискаємо "Видалити" і можемо його видалити. Міняти обкладинки, назви можна декілька разів, скільки вам буде потрібно. Сподіваюсь, комусь було корисне це відео. А я всіх охочих запрошую на безкоштовний урок намалювати обкладинки до актуальних сторіс. Посилання в описі під відео. Переходьте в профіль, там всі подробиці.